157 людей з 35 країн загинули в авіакатастрофі в Ефіопії. Серед них родина словацького депутата Антона Грнка, а також археолог із Сицилії Себастіано Туса. Українців серед загиблих немає, повідомив заступник директора Департаменту консульської служби МЗС Василь Кирилич із посиланням на авіалінії Ефіопії. Більше подробиць в Анжели Бубуляк.
Рейс затримується. На табло в аеропорту кенійського Найробі. Тут чекають родичі пасажирів літака, що вилетів зі столиці Ефіопії Аддіс-Абеби. Про авіатрощу дізнаються із соцмереж.
Коли ми приїхали, побачили на табло, що літак має приземлитися вчасно, тож ми просто чекали. Ми могли бачити людей, що прибули, і чекали, що серед них буде й наш родич. За кілька хвилин ми побачили новини у Фейсбуці й Твіттері, що ефіопський літак розбився. Це було саме тоді, коли він вилетів з Ефіопії.
Літак вилетів з Аддіс-Абеби о 8:38 за місцевим часом. Зв'язок з диспетчером втратили за кілька хвилин. За даними авіакомпанії Ethiopian Airlines, якій належало судно, пілот повідомив про складнощі і просив дозволу повернутися. Судно впало в 6 десятках кілометрів на південний схід від столиці, поблизу міста Бішофту. На борту було 149 пасажирів та 8 членів екіпажу. Всі вони загинули.
We can now confirm.
Ми можемо підтвердити, що на борту були представники принаймні 35 національностей. Я кажу принаймні, тому що дві ще невідомі. Тож серед них найбільше кенійців – 32 зі 149 пасажирів. Серед інших 18 канадців, 8 китайців, 5 нідерландців, 6 єгиптян. З Ефіопії 9, по 7 з Франції та Британії, з Індії 4, ще 8 з Італії. Також 4 зі Словаччини та 8 зі Сполучених Штатів.
Офіційні причини авіатрощі поки що невідомі. У літака начебто не було технічних поламок. Ethiopian Airlines – один із найбільших перевізників на континенті. Він використовує новітні літаки, повідомляє BBC. Boeing 737 MAX 8, що розбився, почав літати в 2016 році і був придбаний компанією в липні 18-го. Торік у жовтні літак такої самої моделі розбився в Індонезії. Тоді загинули 189 людей. Анжела Бубиляк, новини на Першому.